Хоча кількість садових робіт вже завершується, осінь – ідеальна година для посадки часнику. Цей улюблений усіма часник має зворотний графік у порівнянні з іншими культурами: зубчики саджають восени, смороду вкорінюються до морозів, зимують, а навісні починають формувати пагони та цибулини. Якщо в вашому регіоні осінь вже переходити у зиму, ви можете поцікавитися, чи не пізно садити часник. Кількість часнику, посадженого восени, збирають наступного року в середині літа. Однак оптимальний час посадки залежить від вашої кліматичної зони. Якщо ви не впевнені, чи не пропустили свій час, вісь покроковий гід, щоб зрозуміти, чи не підсадити часник у вашому регіоні. H T T P S двокрапка дві похилі риски w w w крапка youtube крапка com похила риска watch знак питання п'ять дорівнює вивк юдж один F W. Чи не пізно садити часник восени? У більшості регіонів України часник саджають з вересня по листопад. Якщо ґрунт ще не замерз і піддатливий, то, ймовірно, ще не пізно. Однак для пізньої посадки може знати товстий шар мульчі, щоб захистити зубчики від морозів. Найчастіша помилка – це посадка занадто рано, а не завадто пізно. Якщо посадити часник занадто рано, зубчики можуть прорости передчасно, і ніжні пагони висихати за зиму, що може знищити рослину. Ідеальний варіант – знайти момент, коли вже прохолодно, але ще немає сильних морозів, щоб часник встиг вкорінитися, але не почавши активно рости. Рекомендації за кліматичними зонами. Зони нуль, три – краща година для посадки – вересень, щоб зубчики встигли вкорінитися до сильних морозів. Зони чотири, п'ять – садити на качані жовтня. Зони шість, сім – оптимально, кінець жовтня. Зони вісім, десять – підійти жовтень або листопад. Зони одинадцять, дванадцять – м'який часник можна заздалегідь охолодити в холодильнику та садити в кінці грудня або січні, щоб він ріс у найхолодніший період року. Зони один, три. У холодних північних регіонах часник варто садити до кінця вересня. Якщо заморозки приходити рано, краще посадити його на качані вересня, щоб зубчики встигли вкорінитися до замерзання ґрунту. До жовтня-листопада земля вже замерзає, і садити часник буде складно. Якщо ви пропустили годину, можна випробувати весняну посадку та збирати молодий часник, як зелень. Або ж посадити його в глибокі контейнери з додатковим утепленням. У цих зонах важливо садити часник глибше приблизно на три-чотири сантиметри, щоб він не вимерз. Також обов'язково потрібно мульчувати грядки. Зони чотири, п'ять.
У цих зонах вікна для посадки трохи ширше, до середини жовтня. Якщо посадити занадто рано, часник може прорости перед морозами і загинути. Якщо ґрунт ще не замерз, можна спробувати посадити часник у кінці жовтня або навіть на качані листопада, але це залежить від погоди. Оптимально посадити за чотири-шість тижнів до повного замерзання землі. Якщо садите пізно, обов'язково додайте товстий шар мульчі. Зони шість сім. У цих зонах посадкове вікно ще ширше до кінця листопада. Перші легкі заморозки – це сигнал, що час садити часник. Якщо посадити в середині листопада, часник ще встигне в корінь до сильних морозів. Головне добре замульчувати грядки. Зони вісім десять. Тут часник можна садити з жовтня по грудень, а іноді навіть у січні. Оптимально за два-три тижні до перших заморозків. Але важливо не посадити занадто рано або занадто пізно. У теплих регіонах краще вибирати м'які сорти, які не зажадають тривалого періоду холоду. Зони одинадцять дванадцять. У субтропіках часник теж можна вирощувати, але цибулини будуть меншими. Тут краще вибирати м'які сорти або заздалегідь охолоджувати тверді сорти в холодильнику перед посадкою. Поради щодо вирощування. Ось кількість важливих моментів, які допоможуть отримати гарний урожай. Садіть тільки великі, здорові зубчики. Садіть корінням униз, гострим кінцем догори, на глибину два-чотири сантиметри. Для великих цибулин дотримуйтесь відстані між зубчиками шість-дванадцять сантиметрів. У холодних регіонах вибирайте тверді сорти, у теплих – м'які. Не садіть занадто рано, чекайте, поки температура вночі опуститися нижче десяти градусів. У холодних регіонах садіть глибше, до п'яти сантиметрів, і добре мульчуйте. Весною можна підтягати часник органічними добривами. Часник має мілке коріння, тому важливо, щоб ґрунт був завжди вологим, але не завадто мокрим. Висновок. Якщо земля ще не замерзла, ви ще можете посадити часник. У холодних регіонах листопад може бути занадто пізно, але у теплих ще є година. Якщо ви живете в холодній зоні, оберіть тверді сорти та добре мульчуйте. У теплих регіонах краще садити м'які сорти. Якщо ви сумніваєтеся, краще посадити пізніше, ніж раніше, щоб уникнути передчасного проростання. А якщо зовсім запізнилися, залиште посадку на весну і збирайте молодий часник, як зелень.